Шановна громада, дорога родина, а сьогодні у нас буде сьомий випуск проекту «НеЗрада», де ми знову не будемо розповідати нічого поганого, а будемо радувати вас хорошими, дійсно позитивними новинами, які дійсно відбуваються, без прикрас, без вигадувань і без води. Лише факти, які наразі є у наших ЗМІ і які ми збираємо для того, щоб показати вам, що насправді зради немає. І ми однозначно переможемо. Отож, полетіли! Так. Зараз я буду читати через те, що там дуже багато інформації, і це буде більше схоже на репчик, ніж на випуск, але все ж таки послухайте, вслухайтесь і кайфаніть від того, як вдало пройшов Рамштайн двадцять. Отож, <coughs> можна, я думаю, сюди в натурі типу музичку з репчика втулити. Полетіли. Німеччина надасть сто дев'яносто тисяч сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів плюс пакет на п'ятсот мільйонів євро. Бельгія п'ятдесят тисяч сто п'ятдесятиміліметрових снарядів плюс пакет на чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Данія п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів. Нідерланди двісті п'ятдесят мільйонів євро. Норвегія сто сорок мільйонів євро. Португалія сто мільйонів євро. Швеція тридцять мільйонів. Фінляндія тридцять мільйонів плюс бойові катери, які надзвичайно нам потрібні на кринках. Канада тридцять мільйонів євро, Словенія один мільйон, Чехія перші триста тисяч снарядів до червня. Косово, навіть малесеньке Косово, надасть нам допомогу у вигляді двох пакетів військової допомоги, а саме тактичні вантажівки, автомобілі і бронеавтомобілі. І це надзвичайно потужні пакети. Ще плюс до того, наразі працює вісім видів допомоги Україні. Це і танкові, і літаки, і безпілотні авіаційні комплекси тощо, які створені для того, щоб максимально швидко і максимально якісно створити величезну кількість безпілотних авіаційних комплексів, танків, бронетехніки тощо, для того, щоб передати Україні, і ми змогли русню і робити отакі класні відосики, які ви будете переглядати в Телеграмі. Фонд «Повернись живим» отримав три тисячі еф пі ві з нічним баченням. І я більш як впевнений, що до моменту, коли цей випуск вийде, цих еф пі вішок буде значно більше. Наразі еф пі ві для противника є найгіршим сном. На Спірному, наприклад, де тримає оборону бригада «Рубіж» і де працював в тому числі наш екіпаж. Реально, ворог дуже боїться використовувати транспорт, адже пілоти фіпівішники тулять абсолютно все, що там проїжджає. А якщо ми будемо мати величезну кількість фіпівішок нічного бачення, оу є, логістика ворога буде страждати надзвичайно потужно, і вони дійсно не зможуть підвозити ні БК, ні особовий склад, адже кожен їхній рух буде швидко знищений, і кожен їхній транспорт буде швидко спалений. І це надзвичайно кльова новина, і ми дякуємо «Повернись живим» за те, що вони продовжують допомагати армії, і дякуємо кожному українцю, хто дійсно допомагає і донатить, адже без вас ніяк не буде перемоги.
Всі ми знаємо, що БПЛА зараз одне з найважливіших напрямків української армії, і це розуміє український уряд, адже він виділив додатково п'ять мільярдів гривень на закупівлю нових безпілотних авіаційних комплексів. Тобто це будуть нові види і дальньої дії, які зараз прекрасно штурмують Москву і Росіюшку в цілому, а також безпілотні авіаційні комплекси локального типу. Ми будемо використовувати їх максимально якісно, і Сили оборони України зроблять усе для того, щоб русня палала. До речі, зараз ми побачимо відео, які прекрасні, неймовірні і ефективні скиди роблять наш екіпаж для того, щоб знищувати русню. Отож, насолоджуйтесь.
Нещодавно було свято Масляна, і уявіть собі, російська діаспора в ненависній Америці, в центрі Піндастана, на Таймс-сквер вирішили відсвяткувати Масляну і показати своє лице. Вони скакали як ідіоти, пили горілку, е, притворялися ведмедем і грали на балалайці. Але українська діаспора показала справжнє обличчя росіян. Вони дійсно зробили кльовий перформанс для того, щоб показати росіянам, як вони виглядають, і для того, щоб перш за все показати американцям справжнє обличчя Росії. Організація «Світанок» провела перформанс, який ви зараз побачите на відео. Власне кажучи, найкращий перформанс, який в принципі міг би бути. І він надзвичайно якісно і надзвичайно колоритно показує, яким насправді є росіяни. Нація, яка навіть за кордоном проголосувала за диктатора Путіна, який зробить усе для того, щоб знищити іншу державу, просто з шовіністичних і ксенофобських імперіалістичних мотивів. Дякую вам, українська діаспора в Америці, і сподіваюся, що діаспори всіх країн будуть брати приклад і будуть показувати справжнє російське лице, а також показувати підтримку Україні за кордоном. Всі ви знаєте, що в Україні швидко розвиваються безпілотні комплекси. І зараз я вам покажу надзвичайно офігенний безпілотний комплекс, який розносить міни і може бути по факту міноукладувачем. Наразі ви побачите відео, як звичайний безпілотник розтягує п'ятнадцять ТМ-ок. До речі, ТМ-ки – це протитанкові міни. Вага однієї, я, по-моєму, записав. Якщо ні, то зараз в інтернеті гляну. Що, ні, не записав? Оце ж я поц. десять кілограмів, йоп твою мать. <clears throat> Які важать приблизно десять кілограм. Тобто це достатньо велика вага і вони достатньо великі і габаритні. Але тепер за рахунок цього безпілотного комплексу ми можемо мінувати танконебезпечні місця буквально за декілька годин. Тоді як в реальній зараз ситуації це мають робити сапери. Притому вони мають підходити на території танконебезпечних територій, напрямків і мінувати їх. А це надзвичайно небезпечно, адже ворог, як тільки бачить подібні дії, намагається знищувати наших саперів. Плюс до того, це небезпечно і з простої банальної сторони, адже сапер може зробити помилку і міна може вибухнути. Тепер, наразі, завдяки цьому Безпілотному комплексу, все буде значно безпечніше, і життя саперів перейдуть в значно безпечніший ракурс. Давайте подивимося відео, як це виглядає. Трішечки економіки. В В П України, будь ласка, вставте тут, що таке В В П.
Простими словами, В В П – це грошова вартість всіх товарів та послуг, вироблених у країні та призначених для продажу.
В В П України за січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року зріс на три і шість відсотків в порівнянні з січнем-лютим дві тисячі двадцять третього. Це з урахуванням того, що ринок наразі надзвичайно нестабільний і взагалі економічна ситуація в світі дуже складна. І з урахуванням того, що у нас іде війна, будь-який, будь-який ріст В В П – це надзвичайно, це неперевершено хороший показник. Ми сподіваємося, що це буде продовжуватися надалі, і навіть під час війни економіка України буде зростати, ми будемо розвиватися, самовдосконалюватися і будувати ту країну, про яку ми мріємо. Я навіть уявити не можу, якою Україна буде після нашої перемоги, а перемога однозначно буде. Перемога вже, можливо, є і зараз, адже ми сто відсотків не втратили українську державу і ми втримали російську агресію від створення нової імперії. Ми будемо продовжувати нашу боротьбу і знищувати росіян до моменту, поки не звільнимо всю Україну. І я вірю в те, що це неодмінно станеться. Бажаю вам хорошого дня і дякую вам за перегляд. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, дзвоник і обов'язково розповідайте про цей канал своїм друзям. Також ви можете підтримати нас на BuyMeACoffee або Patreon. Хорошого вам вечора, дня. Ай, бачите, навіть він вже замучився. Бог з ним, зараз будемо закінчувати. Дивіться, де вам зручно, коли ви їсте, коли ви лягаєте спати. Головне, не падайте духом і пам'ятайте, Україна переможе. Полетіли!